Усі ми, людоньки, з села, з вербової колиски, Пили ми воду із відра, ми їли кашу з миски, Топтали гичку й бур'яни, ховались в кукурудзі, Ми діти літа і весни, корівок пасли в лузі. Були одягнуті хто як, хто в платтячку, хто в бобці, не знали, що таке гамак. Дрімали на уроці, Хтось мав галоші, чобітки, а більшість були босі. Ми запиналися в хустки, я запинаюсь і досі. Нас дощик мив, вітер чесав, нас сонечко любило, Мороз зимою гартував, а літечко хрестило. Ми чули пташку і бджолу, нас комарі кусали, мервали для кролів траву. І вишні в тітки крали. Усе було, бо ми ж села, ми ж діти вулиць поля. Нам школа грамоту дала, а досвід дала доля. А практику дали лани, городи й ранні роси. І під ногами в нас тоді лежали абрикоси.